Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Сім'я, родина, рід. Які слова святі, вони потрібні кожному в житті. Якщо зміцніє хоч одна родина, міцніша стане наша Україна. У дошкільному дитячому закладі "ПРОЛІСОК" відбулось родинне свято "Українські вечорниці". У першій частині було багато чудових номерів. Діти співали пісні, читали вірші та гуморески, а також танцювали та виконували театралізовані мініатюри. В перерві діти та їх батьки куштували традиційні власно приготовані страви. Друга частина була наповнена веселими конкурсами, іграми та виконанням народних українських пісень. На протязі усього святкування грали мелодійні українські пісні. Олена Юріївна, директор школи дитячого садка "ПРОЛІСОК".
Сьогодні ми зібралися в нашому закладі для того, щоб об'єднати наші родини, для того, щоб показати, що єдина Україна, вона дійсно дуже сильна. І наші родини сьогодні показали, наскільки вони у нас колоритні, українські, справжні, які вони могутні, які вони люблячі, люблячі свою державу, свої символи, свою Україну. Сьогодні зібралися діти третього класу разом із своїми батьками, бабусями, дідусями, проспівали народних пісень. Сьогодні згадали про українські традиції, обряди. І сьогодні, як ніколи, у всіх дуже піднесений настрій. Тому всіх вітаємо з тим, що ви українці. Єдності нам, надії, віри, любові і миру.
Віра Степанівна, бабуся учениці третього класу Маргаритки Канівець.
Дуже спасибі за українські пісні, за український фольклор, за те, що прививають діткам. Бо в такому віці, як наші онучата, вони сприймають світ по-своєму, сприймають оце різнобарв'я кольорів, кольорів наших українських рушників. Бо український рушник – це різнобарв'я, це доля нас всіх, доля нашого народу.
Ми всі український народ, що складається з родин, малих і великих, дружних і працьовитих. Родина – це не тільки рідні, і весь народ український. Родина до родини – народ. А щоб нашому українському роду не було переводу, потрібно берегти його, шанувати. Сьогоднішнє свято – це освідчення в любові до своєї сім'ї, бажання зробити для неї щось приємне. Які ваші враження від сьогоднішнього свята?
Мишка, Десь. Дуже було гарне свято, дуже, дуже гарно підготовлено, молодці дітки і дуже приємно.
Від сьогоднішнього свята у мене дуже хороші враження. Я дуже, дуже, дуже рада, що я так виступила, що у нас багато було пісень і що все успішно пройшло. Якщо чесно, я дуже хвилювалась.
Нам сподобалися всякі конкурси, ну, то, що ми співали.
Всякі танці, ми виступали ще, мені все сподобалося.
До побачення! З вами була дитяча студія "Телепрактика" і я її ведуча Каріна Ільїна.